Чи може один голос зруйнувати цілий світ або створити новий? Це питання я задавав собі часто, дивлячись на свою сестру Анну. Наш світ був маленьким, брудним і зовсім не ласкавим. Двокімнатна халупка на околиці міста, де вітер свистів у щілинах, а запах вологих цеглин і старого дерев'яного покриття вдирався в одяг назавжди. Наш батько давно зник у тумані алкоголю та власних невдач, а мати, зігнута над швейною машинкою днями та ночами, намагалася втримати нас на плаву. Її руки, вкриті дрібними шрамами від голок, були для нас символом і любові, і нескінченної втоми. Анна була тихим променем у цій напівтемряві. Вона не скаржилася, не плакала, вона мовчки ходила до школи у своєму перешитому з маминих старих суконь платтячку і мовчки поверталася додому. Але іноді, коли мама засинала над роботою, а я читав у кутку під тріпаною лампою, Анна підходила до вікна, дивилася на брудне небо і співала. Тихо, майже шепотом, наче боялася навіть саму себе злякати. Це були не пісні з радіо, а якісь старі, меланхолійні мелодії, які, мабуть, навчила її наша бабуся, коли та ще була живою. Її голос був немов з іншого світу, чистий, прозорий, об'ємний. Він наповнював нашу бідну хатину немов сяйвом, і на мить здавалося, що стіни розступаються, і ми не тут, а десь у великому прекрасному просторі. Я знав, що це скарб, але світ довкола впевнено казав нам, що у таких, як ми, скарбів бути не може. Музика в нашій школі була розкішшю, доступною не всім. Це був предмет для обраних, дітей місцевої еліти, директорів та чиновників, яких готували для виступів на офіційних заходах. Вчитель музики Борис Львович був таким же атрибутом статусу, як і його предмет. Чоловік із сивиною на скронях, завжди в ідеально випрасуваному костюмі та з холодним металевим поглядом. Він не викладав музику, він торгував нею, обмінюючи успішні виступи своїх вихованців на власний престиж. Його кабінет, завішений дипломами та кубками, пах дорогим парфумом і старим деревом, і кожен учень, заходячи туди, відчував себе зобов'язаним. Коли Анна під моїм тиском наважилася підійти до нього після уроків з проханням прослухати її, Борис Львович спочатку не зрозумів. Він подивився на її скромне вбрання, на протерті рукави, на стареньке взуття, і його обличчя скривилося у виразі легкої огиди. «Ти з якого класу?» – кинув він, навіть не піднімаючись за рояле.
«З дев'ятого Б», – прошепотіла вона. «І нащо тобі музика, співати?» Він усміхнувся, але очі залишилися холодними. «Тобі краще уроки вчити, щоб потім на фабриці місце добре отримати. Ось твоя музика».
Але я наполягав. Я встояв перед його поглядом і сказав, що у Анни дійсно є талант. Борис Львович, зітхнувши, ніби роблячи милостиню, махнув рукою. «Ну, швидше, у мене мало часу». Анна стала біля рояля, бліда як стіна. Вона зібралася з духом і заспівала. Ту саму стару пісню, що співала мамі. Її голос, спочатку тремтячий, набрав сили, наповнив кабінет. Мені здалося, що навіть пил у повітрі застиг, зачарований. Я побачив, як пальці Бориса Львовича, що лежали на клавішах, непомітно здригнулися. Але коли Анна закінчила, він мовчав кілька секунд, що здавалися вічністю. Потім підвівся, підійшов до вікна, ніби розглядаючи щось на подвір'ї. «Ну що ж», – сказав він, не обертаючись, – «голосок є, але сирий, дуже сирий, і дикція, чути жахливий селюдський акцент». Він повернувся, і на його обличчі грала знущальна усмішка. «Взагалі, дівчинко, не своє діло берися. З твоїм голосом хіба що корів гукати з поля. Це не для тебе, забудь». Він вийшов з кабінета, залишивши нас серед блискучих кубків і портретів композиторів. Анна стояла нерухомо, наче вкрита кригою. Вона не плакала. Вона просто зменшилася в розмірах, ніби її і справді розчавили цими словами. Вона пішла додому, не промовивши більше ні слова. А ввечері я почув, як у її кімнатці щось тихо тріснуло. Я увійшов і побачив, як вона, схлипуючи, збирає у шматочки старий носовичок, у який була загорнута єдина її фотографія з бабусею, жінкою, яка колись співала в невеличкому церковному хорі і передала свою любов до музики онуці. Це був не просто носовичок, це був її таємний світ, її віра. І Борис Львович розтоптав його одним реченням. Більше вона ніколи не співала навіть у нашій хатині, начебто хтось увімкнув світло, а потім назавжди вимкнув його. А я відтоді ненавидів Бориса Львовича не тільки за знущання, а й за те, що він відібрав у моєї сестри останню радість. Минав рік. Анна закінчила школу і, як і пророкував Борис Львович, пішла працювати на швейну фабрику. В цехи, де днями напролет гуділи машини, а повітря було густе від тканинного пилу. Вона стала ще тихішою, закритою, наче жила десь глибоко всередині себе. Мама ставала все сумнішою, розуміючи, що доля доньки повторює її власну, але була безсилою щось змінити. Я ж намагався вчитися далі, влаштувався розносчиком газет, а потім вантажником на ринок. І саме там, серед криків торговців і запаху овочів, я зустрів людину, яка все змінила.
Це був старий музикант, який грав на скрипці біля входу на ринок. Його звали Яків. Він був бідний, як і ми, але в його очах горів вогонь, якого я не бачив навіть у найзаможніших людей. Ми подружилися. Я розповів йому про Анну, про її голос, про жорстокість вчителя. Яків слухав уважно, а потім запросив мене до себе. Його житло було ще меншим за наше, але воно було цілком заставлене нотами, книгами та старими музичними інструментами. Голос – це не лише зв'язки, хлопче, це душа. А душу не вбити грубими словами. Її можна лише заховати. Але вона завжди знає шлях додому.
Він розповів мені про конкурс молодих виконавців, який мав відбутися в місті. Конкурс був анонімним на перших етапах, потрібно було лише надіслати аудіозапис. «Але у нас немає грошей, немає обладнання», – сказав я. Яків усміхнувся. «У мене є старий магнітофон і є слух, ми можемо спробувати». Переконати Анну було неможливо, вона навіть слухати не хотіла. «Ні», – говорила вона. Він був правий, це не для мене. Але доля втрутилася. Під час прибирання на горищі, де ми зберігали старий мамин скарб, Анна знайшла маленьку дерев'яну шкатулку. У ній лежали листи та старий потертий нотатник. Це був щоденник нашої бабусі. Ми ніколи не знали її добре, вона померла, коли ми були зовсім малі, але в цих записах відкрилася її історія. Виявлялося, у молодості вона була надзвичайно обдарованою співачкою, навіть їздила на прослуховування до столичної консерваторії. Але війна, важке післявоєнне життя, кохання – все це змусило її відмовитися від мрії. Вона ніколи не жалкувала, пишучи про кохання до дітей і онуків, але на останній сторінці був зворушливий напис: «Моя пісня не змовкла, вона лише чекає на нового виконавця. Вона живе в крові моєї крові». Анна прочитала це, і я вперше за рік побачив сльози в її очах. Не сльози болю, а сльози пізнання. Це був не просто талант. Це був спадок, обов'язок. У цю мить вона зрозуміла, що її голос належить не лише їй. Ми з Яковом орендували на вечір маленьку студію при будинку культури. Анна, тремтячи, вибрала ту саму пісню, яку співала Борису Львовичу, та ще одну, знайдену у нотатнику бабусі. Коли вона заспівала перед стареньким мікрофоном, навіть звукорежисер, цинічний чоловік у кепці, застиг заціпанілим обличчям. Це було несправжнє диво. Її голос був схожий на ту, давню, але тепер у ньому була ще й сила страждання, глибина пережитого болю, яка робила його не просто красивим, а вражаючим, пронизливим. Ми надіслали запис під номером, без імені. Через місяць прийшов лист. Анна пройшла до фіналу. Її запрошували виступати на великій сцені міського концертного залу.
Зал був переповнений. Блиск світильників, блискучі сукні, діаманти, сміхи, аромат дорогих парфумів. Ми з мамою та Яковом сиділи на галерці, почуваючись чужими в цьому світі розкоші. Анна у простій білій сукні, перешитій мамою зі старого весільного вбрання, здавалася маленькою і вразливою за кулісами. Вона була номером сім. Виступали інші – талановиті, вишколені, з чудовою дикцією та акторською майстерністю. Всі вони були учнями відомих педагогів. І ось ведучий оголосив: «А тепер номер сім. Анна». Він на мить запнувся, перевіряючи прізвище. Воно було незнайоме публіці. Коли вона вийшла на сцену, в залі прокотився шепіт. Її скромність, відсутність гриму та гламуру різко контрастували з попередніми учасниками. Вона стояла, опустивши очі, наче збираючись з духом, а потім підвела голову і почала співати.
Це була та сама пісня з нотатника бабусі. Пісня про рідну землю, про втрачене кохання, про вічну надію. Її голос уже не був тихим струмочком. Він був потужною рікою, що наповнила собою весь простір. Він піднімався до самих куполів, торкаючись сердець кожного. У ньому була вся біль нашого життя, вся наполегливість нашої мами, вся мудрість нашої бабусі, вся моя віра в неї. Це була не просто пісня, це була історія, наша історія. Зал затих, а потім почалося чудо. Люди почали плакати, сльози котилися по обличчях навіть у суворих чоловіків. Коли остання нота застигла в повітрі, настала тиша. А потім зал вибухнув оваціями. Люди вставали зі своїх місць одне за одним, аплодуючи, кричачи «Браво!». Анна стояла, збентежена, з слізьми на очах, і кланялася. У журі сидів Борис Львович. Він був запрошений як почесний гість, представник місцевої музичної еліти. Коли вона вийшла, я побачив, як він усміхнувся, ту саму знущальну усмішку. Але коли вона заспівала, його усмішка зникла. Він сидів, втупившись у свої коліна, блідий, наче побачив привида. Він намагався підняти погляд, щоб подивитися на неї, але не міг. Його пихата маска розтріскалась і розсипалася. Він бачив не просто талант, він бачив живий доказ своєї помилки, своєї духовної сліпоти, своєї нікчемності перед справжньою красою. Він бачив те, що не зміг розгледіти через пил соціальних упереджень. Він не міг підняти очей, тому що усвідомлював, що у цьому залі, серед овацій, він, великий Борис Львович, був найбіднішою, найжалюгіднішою людиною. Анна отримала гран-прі. Після церемонії до неї підійшов відомий диригент зі столиці, який був у журі. Він говорив з нею довго і щиро. Їй пропонували місце в престижній академії. Ми йшли додому тими ж темними вулицями, але здавалося, що вони засяяли. Анна мовчала.
А потім сказала: «Знаєш, я йому не бажаю зла. Якби не він, я, мабуть, ніколи б не знайшла в собі сили це довести, собі, в першу чергу». Наступного дня Борис Львович написав заяву про звільнення за власним бажанням. Говорили, що він швидко зіпсував собі здоров'я. Його світ, побудований на статусі і грошах, виявився паперовим, а світ, створений голосом моєї сестри, був справжнім і вічним. Отже, чи може один голос зруйнувати цілий світ? Так, світ упереджень і егоїзму. А може він створити новий? Так, світ надії, віри і справедливості. І цей світ живе в кожному з нас, чекаючи на свій час, щоб заспівати. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, якщо ви вірите у силу таланту та людської гідності, підтримайте український контент, залиште лайк та підпишіться на наш канал. Разом ми зробимо українське слово сильнішим.